Вітаю на моєму каналі про в'язання, і сьогодні я розповім про деякі секрети в'язання ажурного полотна на комп'ютерних в'язальних машинах Silver Reed і Brother KH970 з використанням програмного забезпечення DesignaKnit 9. Але якщо ви є власником програмного забезпечення DK 7, 8, то в принципі це відео теж для вас. Отже, я попередньо зв'язала зразок ажурного узора, який я потім планую використовувати в своєму виробі. Кроки в'язання цього зразка на Brother KH970 є в моєму попередньому відео. І так, зразок вже зв'язаний, тепер ми переходимо до формування виробу в програмному забезпеченні. Так, я для цього використовую програмне забезпечення DK9, DesignaKnit 9. Ну, в кого є, наприклад, 7, 8, ви можете використовувати це. Окей, так, переходимо до викройки. Я вже створила попередню викройку, тому я буду використовувати ось саме цю викройку. Окей, так, ви можете створювати свої власні якісь дизайни, свої власні викройки, відповідно до ваших параметрів, відповідно до ваших побажань. Наступне віконечко, наприклад, якщо мені щось не подобається в цій викройці, то я буду тут, наприклад, додавати якісь там точки. Ось, наприклад, я би хотіла зробити більш таким плавним виріз. Ось, ну, наприклад, це як варіант. Да, і, наприклад, чого не було в DK7, не було ось такої кнопочки, де ми могли подивитися, як буде мати вигляд викройка вже з узором, розміщеним на ній. Окей. Так, далі ми переходимо, ні, не хочу. Переходимо на узор. От, наприклад, цей узор я вже створила, оскільки я готувалася до цього відео. Узор я взяла з каталога. В попередньому відео я розповіла про те, як задавати ці узори на програмний пристрій до в'язальної машини Brother KH970. В описі до того відео є посилання, за яким ви, перейшовши по якому, ви можете закачати собі цей файл і користуватися, наприклад, для майбутніх своїх виробів. Так, ось цей файл. Я перенесла схему цього файла в програмне забезпечення, так, в DK9. От. Це насправді є простий узор, і мається на увазі, для мене це є простий ажур. Ну, відмінність бразера від Сільвера, тобто це програмне забезпечення ви можете використовувати для любої в'язальної машини. Наприклад, навіть якщо у вас немає комп'ютерного бразера чи комп'ютерного сільвера, ви можете створити цей узор, тому що вам, наприклад, візуально створити цей узор простіше, бо цей узор повністю відповідає ажурним узорам, схемі ажурного узору для ручного в'язання. І потім, наприклад, перейшовши на ось принтер, нажавши на принтер, ось, ну, у мене англійською мовою Stitch Pad Template, Next, Preview, попередній вигляд, і тут ви можете собі роздрукувати перфокарту. Ось, будь ласка, у вас вже готова перфокарта для вашого узора. Так, окей. Наприклад, для створення цього узора використовуються символи для ажурних узорів. Ось якщо ми нажмемо на цей віконечко, у нас з'являться символи, і ось ці символи, які підсвічені зеленим кольором, ці символи використовуються для створення ажурних узорів. Окей. Наприклад, навіть ви можете задати колір вашого полотна. Ось у мене полотно зелене. Так. Apply. Окей. І ми вже бачимо зелений фон. Ну і, наприклад, якби ми хотіли побачити саму текстуру полотна, будь ласка, це виворотня сторона. Так, а це у нас лицьова сторона. Окей. І тепер, наприклад, якщо ви збираєтесь цей узор в'язати на сільвері, необхідно в опціях задати метод в'язання Silver. Ось, наприклад, Silver SK840. Окей. І машина, тобто комп'ютер, програмне забезпечення, зразу вам вже буде надавати інформацію, вся, яка відповідає в'язанню на сільвері. Ми знаємо, що на сільвері ми використовуємо для в'язання ажуру тільки ажурну каретку, на бразерах ми використовуємо для в'язання ажуру дві каретки, ажурну і основну каретку. І, до речі, в сільверах ажурна каретка не йде в комплектацію до основної машини. Ажурну каретку треба купувати окремо. От, наприклад, ми хочемо зв'язати зразок.
Так, подивіться, як працює інтерактивне в'язання. Зберегти. Так. Окей, ми в'яжемо тільки зразок. Так, якусь кількість, наприклад, 40 петель.
Change carriage. Set carriage.
І ось програма нам пропонує пройти ряди без, ось бачите, коли світиться, підсвічується каретка червоним, це вам необхідно пройти ряд ажурною кареткою без нитки. Знову без нитки.
Set carriage.
Ну, set carriage – це типу, я би сказала, засуньте нитку в ажурну каретку.
Set carriage.
І тут інформація set carriage to transfer only, тобто тільки для того, щоб перекидати петлі, значить, в цьому випадку вам необхідно витягнути ниточку з ажурної каретки і пройтись два ряда, наприклад, по узору без нитки.
Set carriage.
Знову вставили нитку, пройшли два ряда, ну і так далі.
Set carriage.
Тепер, якщо ми, наприклад, хочемо подивитися, як би програмне забезпечення працювало з бразером, знову переходимо на опції, метод в'язання, вибираємо так, Brother, Brother, Brother. Ось вибираємо Brother 970, наприклад. Давайте виберемо ось так. Ну, в принципі, немає значення. Окей, переходимо на в'язання. Так. І ось уже ми будемо в'язати бразером.
Change carriage.
Пам'ятаємо, що у бразері працює дві каретки. От зараз працює у нас зліва направо іде тільки ажурна каретка. Звертаємо увагу. Раз, два, три, чотири.
Change carriage.
І тепер зверніть увагу, основна каретка у нас іде тільки справа наліво.
Change carriage.
Знову ажурна каретка. Тобто, в принципі, коли ви будете в'язати на бразері 970, ви можете відслідковувати те саме на екрані, як я показувала вам в попередньому відео, так само і використовуючи це програмне забезпечення. Але суть в іншому. Коли ви в'яжете, тобто не Brother, а Silver сам без цієї програми не може в'язати, на жаль. От, у бразері вже у всіх практично є свій пристрій, програмний пристрій, тобто і без цієї програми машина теж може працювати, машина теж може в'язати. Просто насправді ця програма, вона полегшує процес в'язання. Так, і тепер ми задаємо нашу викройку.
Ок, ок, ок. І ось дивимося, викройка наша. Так. Наприклад, ні, це ми не робимо. Ось. Ось наша викройка. І у випадку з сільвером, якщо ми, наприклад, порухаємо викройку, ну, виберемо трошки інше позиціювання узора, от, то програма буде передавати на машину саме збережений файл. У випадку з бразером такого не буде, оскільки машина, сам бразер, коли програма мається на увазі комп'ютерний пристрій, він буде підкладати узор, позиціонувати узор безпосередньо від нуля. Тобто, якщо у вас на машині 200 голок, то він і в рапорті узора 12 петель, наприклад, то він буде відкладати 6 рядів з одної сторони зліва і 6 петель з одної зліва і 6 петель справа. От, і далі вже буде по узору. Це от такий от момент. Тобто на це треба звернути увагу. А так, в принципі, немає нічого складного. Ну, так само ви можете і вручну, наприклад, якщо ви хочете вручну зв'язати цей виріб, основне тільки правильну щільність поставити, так? Ну, щоб набрати не завелику кількість петель. От, на це звернути увагу. А так, в принципі, нічого страшного. От, ну і наступний етап – це вже ми переходимо безпосередньо до в'язання з участю машини. Тобто я покажу, як я буду в'язати цей полотно на бразері.
Ну що ж, наразі це все. Наступний етап в'язання в наступному відео. Якщо вам це відео було цікавим і корисним, я розраховую на ваші вподобайки. Якщо ви знаєте тих, кому це відео могло би бути корисним, поширюйте. Ну, наразі це все. До зустрічі в наступному відео.